Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, медитація може бути корисним інструментом для підвищення ефективності навчання, оскільки вона допомагає зосередитися, знизити стрес і покращити когнітивні функції. Тож зараз ми з вами попрактикуємо таку коротеньку практику, яку ви можете використовувати для успішного навчання. Для початку знайдіть тихе і спокійне місце для медитації, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте зручно на стільці чи на підлозі, як вам зручно. Закрийте очі і почніть з рівномірного дихання. Давайте почнемо медитацію саме з глибокого дихання. Намагайтеся вдихати через ніс і видихати через рот. Повільно вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як воно заповнює ваші легені. Потім повільно вдихайте повітря, відчуваючи, як усі напруги, стреси виходять разом із видиханим повітрям. Повторюйте цей процес протягом кількох хвилин. Таким чином ви заспокоїте свій розум, своє тіло. Почніть відчувати своє тіло, як воно розслаблюється. Переходьте від частини тіла до іншої, візуально окутуючи таким легким теплом кожну частину свого тіла. При цьому воно розслабляється, ви заспокоюєтесь і починаєте спостерігати за своїми думками. Дозвольте їм приходити і відходити, не приділяючи їм особливої уваги.
Якщо є думки, які насичені негативом про навчання, просто дивіться, як вони віддаляються від вас щонайдалі. А ви продовжуєте слідкувати за своїм диханням. Вдихайте і видихайте всі ті негативні установки, які пов'язані у вас з навчанням. І дивіться, як вони віддаляються від вас візуально. Тепер, коли ви відчуваєте себе більш зосередженими, уявіть свою навчальну ціль. Подумайте про кінцеву мету свого навчання. Як ви бачите свій результат? Яким він є? Подумайте про те, що вам хочеться досягнути, і уявіть собі, як ви досягаєте успіху в навчанні. Спробуйте візуалізувати це якомога детальніше, включаючи образи, звуки, відчуття, смак вашого успіху. Прям відчуйте це все своїм тілом. Поки ваше тіло це все відчуває, вслухайтеся в фрази, які вам допоможуть. Я здатний, здатна навчитися чому завгодно. Відчувайте цю фразу своїм тілом. Мої знання і розум, вони розвиваються, покращуються з кожним днем. Моє навчання є джерелом росту і розвитку.
Кожен день я навчаюся і стаю кращою версією себе. Моя увага, повага до себе і концентрація постійно зростають. Я йду до своєї мети, не дивлячись на те, скільки це займає часу, зусиль або якихось переживань. Я знаю, що я дійду до моєї мети. Я відкриваюсь новим знанням та можливостям. І знання приходять до мене легко. Але навіть якщо не завжди вони приходять легко, то я знаю, що я впораюсь. Моя усвідомленість допомагає мені залишатися в процесі навчання і розуміти складні матеріали, складні теми. Моя самопідтримка в цьому моменті тільки зростає. Я даю собі стільки підтримки, скільки мені потрібно для того, щоб залишатися в процесі досягнення своєї поставленої мети. І я вірю всім серцем у свою здатність досягати своїх навчальних цілей, тому що мої зусилля в навчанні завжди винагороджуються успіхом. Я поважаю себе за свій вклад в свій розвиток. І я його дійсно відчуваю. Я бачу це зростання, я бачу ці зміни позитивні, які відбуваються в мені, і я бачу результат. І я дякую собі за нього.
Я залишаюся спокійним і розслабленим під час навчання. І таким чином я готуюсь до навчання. Я вдячна собі за цей процес. Друзі, потрошку повертаємось, відкриваємо очі, дивимось навкруги, зосереджуємось на собі, на тілі, на диханні. Потрошку повертаємось до свого процесу навчання. Обіймаю вас, вірю в ваш потенціал і розвиток і бажаю успіхів на вашому шляху і досягнення ваших цілей. Будьте добрими до себе, говоріть собі гарні слова і підтримуйте себе в ті моменти, коли вам саме ця підтримка і необхідна. Обіймаю вас.